Ніщо так не зближує людей, як один варіант на екзамені. Контрольна, викладач уважно стежить за учнями і час від часу виганяє тих, у кого помітив шпаргалки. В клас заглядає завуч. Що, контрольну пишемо? Тут, напевно, повно любителів посписувати. Викладач відповідає: Е, ні, любителі за дверима. Тут тільки професіонали. Кличе батько сина і каже йому: О, синку, ти вже великий, збігай за сигаретами татові. А, добре, давай гроші. А з грошима й дурник зможе взяти, а ти мені без грошей принеси. Пішов хлопець і повернувся через 5 хвилин з порожньою пачкою. А чому порожня? А з сигаретами й дурень накуриться, а ти без сигарет спробуй. Зловив цар німця, француза і українця і каже: Саджу я вас на місяць в підземелля, в окремі камери, даю мішок сухарів і собаку. Хто більше всіх собаку чогось навчить, тому віддам доньку в дружини і півцарства на додачу. Проходить місяць, виходить худий німець і здоровенна собака. Цар: ну, чому навчив? Сидіти, лежати, голос, апорт. Далі виходить середньої статури француз і така ж собака. Він навчив її сидіти та лежати. Слідом виходить вгодований українець і худюща собачка. Цар просить продемонструвати. Українець: шарік, голос. Собака, жалібно зазираючи у очі: ну Вась, ну дай сухарик, а! Добрий день! З вами програма «Ревізор» та її ведуча я, Ольга Фреймут. Чому це ви годуєте відвідувачів з однієї ложки? Де ваше меню? Де винна карта? Чому з закусок у вас один лише хліб? А де ваша кухня? Там за тими дивними лаштунками? <clears throat> Жіночко, якщо ви не до причастя, вийдіть, будь ласка, з церкви. Я чув, ви сьогодні багато орків положили. Так. А як ви рахуєте втрати противника? Як як? Із задоволенням.